Сьогодні, Боже, я молюсь до Тебе, мою ти Україну захисти, бо скільки натерпітись іще треба, і через що прийдеться нам пройти. Нелегкий шлях до волі і свободи, омитий кров'ю славних козаків, він правильний для нашого народу, народ ним йде впродовж усіх віків. Молюся, Боже, ти вкажи дорогу і вихід із тунелю освіти, бо нам потрібна лише перемога у цім двобої з демоном пітьми.
Запам'ятай мене живим, завжди усміхненим, веселим. Я буду вічно молодим, повісь світлину цю в оселі. З далеких буду я доріг до тебе завжди повертати, і білим снігом до воріт я буду стежку застеляти. Я буду йти у твої сни, щоби з тобою розмовляти, і білим цвітом щовесни на вишні буду розквітати. Тобі співатиму пісні я в соловейкому садочку, промінням сонця на лиці я цілуватиму у щічку. Осіннім листям у танку навколо буду я кружляти, і достиглі яблука в садку з твою буду обривати. Ти не тамуй свій біль і щем, про себе зможу нагадати, як журавлиним я ключем у небі буду пролітати. Запам'ятай мене таким живим, веселим, молодим.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше, тут немає чужих, всі свої. Навіть градом налякані миші, так далекі від зради й брехні. Ти йдеш із братами до бою, терпиш біль зі всіма на рівні. З ними можеш ти бути собою, тут немає чужих, всі свої. А десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдужа до всіх пересудів, в тебе тут фейерверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України, ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Щиро віриш, що зміни настануть, бо душа так нестерпно болить. Сльози щастя долоні зігріють, в перемоги зворушливу мить. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся. На-на-на, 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 на-на-на. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
Нам незборимим жити у віках, ми сильні духом, в прагненнях єдині, у кожного з нас квітне на вустах. Героям слава, слава Україні, де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов: Вкраїні слава і героям слава!